Тарас Шевченко світає, світає, край неба палає, соловейко в темні мгаї сонце зустрічає тихесенько вітер віє. Між ярами над ставами, верби зеленіють, сади ясні похилились, полі поволі стоять собі, мов сторожа розмовляють з полем. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається, дрібнується. Спокон віку вмивається, Сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.